Всім привіт, мої любі! Сьогодні щось таке із серії «Бомбануло», <laughs> бо я натрапила на статтю, я її собі зберігла. Я вам зачитаю і прокоментую, що так, що не так. Це експертний блог. Людина займається орхідеями, людина продає орхідеї. Я не буду казати, хто це, бо це не має значення, це не для хейту, не щоб когось там сказати, о, ти дурна, там, чи не дурна, чи щось таке. Взагалі не про це. А я хочу вам показати, що є е, статті, які треба, взагалі всі статті, все, що ви читаєте, треба аналізувати і піддавати критиці. Взагалі всі відео, оце все вам треба зрозуміти, чи насправді воно так працює. А, і коли ви сам експерт, <laughs> да, і ви ведете експертний блог, то завжди перевіряйте свою інфу. Бо є речі, наприклад, які точно знаю, але я піду і перевірю, бо може щось нове з'явилося, або ще щось. Тобто, ну, я себе, наприклад, завжди перевіряю. І тому я дуже прискіпуюся <laughs> до інших. Да? По-друге, чому я не люблю такі моменти, це тому, що є люди, дуже багато у нас насправді, коли ти новачок, ти взагалі нічого не знаєш, і ти шукаєш для себе людину, яка тобі розповість і навчить. Да? Коли ти навіть не новачок, ти можеш багато років чимось займатися, але не задаватися питанням, як це працює саме з цього боку, або цей момент твого хобі як працює, і ти знову ж таки ідеш до людини, яка в цьому розбирається, яка тобі пояснить, і ти їй віриш. То от, чесно вам кажу, ну, <laughs> перевіряйте, справді, перевіряйте інфу, аналізуйте. І так, я буду по мірі читання перекладати українською, повернись світло сюди, да. І е, будемо з вами розбирати, що, що не так у статті. Хоча начебто багато чого написано правильно, але є багато але. Так і так, ми часто з вами чуємо сортовик, гібрид, природник, видові орхідеї. Поговоримо трохи про ці поняття. По суті, всі орхідеї поділяються на видові, а вони також називаються природники, і гібриди. Більш складні та цікаві називають сортовики, хоча, по суті, це фігура речі, фігура мови. Нам треба подумати, як його краще. А по... Тому що сорт – це дуже кропітка, довга селекція по відбору і закріпленню ознак, які у орхідеї не ведуться. Але це звична нам термінологія, і її ми будемо притримуватись. І от тут <laughs> мене просто розірвало. Я чесно скажу, я, я ледве дочекалася, я вже п'ять днів чекаю, щоб зняти цей ролик, коли в мене буде час, і в мене вже емоції щухли. <laughs> Але ну блін, людина, ну ти продаєш орхідеї. Ну ти маєш, ну хоч трошечки в цьому. Якщо ти пишеш, що це ще твоє хобі, ти їх дуже любиш, і все. Ну людина, ну як це? <laughs> Чесно, строчка, що а, селекція, кропотливий відбір, селекція по відбору і закріплення ознак в орхідеях не ведеться.
<laughs> Ну, все, ну, ну, просто тут далі можна не читати. Тобто, ну, для мене це був момент, коли я зрозуміла, що а цей блогер, який пише, ну, просто взагалі для мене не існує більше, тому що, ну, а не можна довіряти людині. Хоча я пішла і почитала, що вона ще пише, і є класні думки, є класні речі, для новачків так, але я вже розумію, що багато чого буде ось такого. І воно отам от заб'ється, і <laughs> у новачків це буде тренда. А, давайте так. Дуже відомий, я думаю, зараз багато хто цікавиться катлеями, знає Чадвіка. Я підписана на його Instagram, це просто неймовірний селекціонер, в нього такі катлеї. І люди, коли ви бачите там катлея така-то і назва там катлея Шрьодері. Ну це видова орхідея та катлея Шрьодері. А потім ви бачите катлея Шрьодері і в лапках приписочка. І це шляхом відбору, селекції, довгої кропіткої праці люд, людина або люди, або ціла компанія плекали якийсь саме момент, да, якусь ознаку, якийсь там ген чи кілька генів, які вплинули і зробили цей варіант, цю варіацію особливою. І люди ганяються і платять величезні гроші за це. Ну, це просто неймовірно. І коли мені кажуть, що селекція не ведеться, ну, сходи, подивись. А далі це ж не тільки Чадвік, ну, дуже багато таких селекціонерів. Якщо ми, наприклад, візьмемо <clears throat> а, ті ж, ті ж неофінетії. Неофінетії, я думаю, всі знають майже. Да? А, потім дуже м, такі зараз популярні, прошлого того року були <laughs> точно популярні а, дендробіуми маніліформи, мініатюрні, вони такі дуже гарні, вони бувають дуже гарні варієгатні, а, ну, в них і бульби варієгатні, і листя варієгатне, вони дуже класні, і це Японія, Корея, і вони просто, ну от, знаєте, коли <laughs> вам кажуть, що японці цим займаються, то це не просто селекція, це селекція рівня Бог. І от там ведеться така селекція, що це просто, ну, неймовірно, сідереї японіки. Хто цікавиться, один із найвідоміших варіантів Мінмару, а їх там багато. І це селекція, це справді, це такий кропіткий труд. А також цимбідіуми азіатські, хто дуже любить цимбідіуми, от азіатські, вони такі мініатюрні, гейрінгі, а, на С забула, ну, не про це, да? Там йде величезна селекція. І тут ще хочу сказати, що навіть серед гібридів йде селекція, коли вони проквітають і проквітають по-різному. І тут ти бачиш, що там всі проквіли там жовтим, помаранчевим і якась квітне червоним.
І ти береш цю квітку і намагаєшся далі продукувати подібні. І це, а знову ж таки, я знаю, скільки людей ганяються саме за певним квітінням якогось гібриду, у якого може бути п'ять квітінь. І от, і воно найбільше ціниться, і потім з роками, коли вже пройшла реєстрація, там все щось дозволили, да, всі пункти потрібні, а, людина пройшла, вона може зареєструвати, і це буде окремий такий сорт з, з ім'ям своїм, все. Це просто величезна робота. Просто величезна робота. Еквестріси, <laughs> мої улюблені еквестріси. Блін, люди, ви що думаєте, просто так з'явився еквестріс Оранж, який розкривається такого персикового кольору, якщо дуже добре дати світло, то майже помаранчевого, <laughs> через що він і називається оранж, а потім він світліший у ніжно-ніжно-рожевий, майже білий. Ну, і ви хочете сказати, що немає селекції? Come on! Ну, ви, ви про що? Ну, чесно, мене бомбануло. Я, <laughs> ну, зараз я сміюся, там би ви мене бачили, я палала і в мене горіло. Піді мною стілець горів. <laughs> Чоловік на мене дивився, сказав, у-у-у, в інтернеті хтось неправий. Тобто, ну, люди, м-м. Це все ой-ой-ой. Ну, цей пункт <laughs> ми з вами розібрали, і це не кінець, відео буде довге. Другий пункт, що видові або природники, орхідеї, які виймають з природи. Ні. Ні. Це а, орхідея, яка її там далекі предки, да, жили в тих диких умовах, і ну, її могли взяти, і далі вона росте, там продукує діток, все це робиться. Але це орхідея, яка от в такому вигляді росте в дикій природі. Зараз не можна з дикої природи вивозити орхідеї, бо вони під охороною, це правильно. Тому все, що ми купляємо, це зроблено вже у теплицях, вибачте, людиною, да, але це є природні види. Тобто, от, ну, те, те, це, що ти можеш поїхати і побачити от десь а, в джунглях, в лісі, на скалах, тобто де воно росте. І оце воно. І тобто мої еквестріси, які <laughs> ростуть у мене вдома, це природники. Як не, ну, тобто вони видові. Вони не, ну, природники – це теж такий термін, видові, правильно казати. Да? От. А те, якщо у вас еквестріс куплений десь, то це не означає, що він не видовий. Да? Тут інше питання, коли це рукотворні еквестріси, да? Тому це, ми кажемо, Phalaenopsis equestris – це вид, але саме оцей клон, сорт, там я називаю, <laughs> як хочете, да? То це виведений людиною. От. Але він причисляється до все одно видових. Ну, так є. Далі, ну, гібриди виведені селекціонер.
<laughs> Селекціонерами, так. <clears throat> А виведення нових гібридів в основному направлено на розширення асортименту по кольорам, мутаціям, там, проти цвітінням, так, пропускаємо. Природники в силу свого походження, як правило, відрізняються більшою виносливістю. Ні. Тут я вам чесно скажу, те, що я називаю голландські гібриди, це така класна штука, бо це просто невмиручі віники насправді. А, я не знаю, може людина ніколи не бачила в себе природників, ну не знаю, по типу целебенсіс, ліндені, ну це, мабуть, полегші види, а там вілсоні, канцлері або ще щось таке, то ну, я, я би посперечалася <laughs> про виносливість, тому що в наших домівках вони просто мруть дуже часто, тому що їм не вистачає якихось умов. Так, а от насправді гібриди, от вони особливо, є, є гібриди дуже капризні, які ти танцюєш над ними і просто не знаєш, що з ними робити. Але більшість гібридів, вони насправді виведені були на те, щоб вони пишніше квітли, легше в догляді, вони йдуть у масове виробництво, вони йдуть як зрізка, вони йдуть як горщикові квіти, да, до нас додому, і вони мають бути максимально прості, тобто виносливі. І бо, м- Так, далі. В них більш циклічне цвітіння у природників і менша протяжність цвітіння. Знов таки, не завжди. Природник природнику різниця, і, ну, бо говоримо про фаленопсиси, один фаленопсис різний іншому. Є природні види, які дуже довго квітнуть, є, які квітнуть дуже коротко. Гібриди також. Є гібриди в магазині, які просто більш року можуть квітнути, а є дуже капризні гібриди, є якісь дуже цікаві гібриди, якими займаються а, ті самі, ну, якщо з самих відомих, то, я думаю, Міто чули всі, або Джозеф Ву. І там є ті, які квітнуть не дуже довго, але, ну, це просто феєрично. Так? Тому тут теж м- не дуже. Циклічність квітіння, да, але циклічність квітіння – це, ну, взагалі про всіх. В них, у них у всіх є цикли, і вони йдуть один за одним, тому, ну. Ще одна особливість е, природного фаленопсису – це наростаючий квітконіс. Ні, не завжди. Це залежить. Є природні орхідеї, е, фаленопсиси, які цей квітконос будуть одразу засушувати. Так, вибачте, я тут наклацала собі. Так, засушувати просто одразу, як воно заквітло, і далі роби, що хочеш. А є ті, які будуть нарощувати з кожним роком. Є ті, які будуть нарощувати впродовж першого цвітіння, потім будуть сушити, ростити новий. Тут варіантів безліч. І це залежить від природного виду, тому тут теж людина говорить про те, про що вона не знає. В неї не вистачає досвіду, щоб писати такий експертний пост насправді.
Далі. Ще у, ми все ще про видові розмовляємо. І, е, якщо квітконос не видаляти, то через деякий час він продовжить свій рост і буде квітнути далі. Так, ну тут так, якщо не видаляти, якщо вона сама його не засушить, то так, саме так і буде. Але, знову ж таки, наприклад, той же еквестрис, який я обожнюю і просто вже до дір зачитано все, що можна, я точно знаю, що є ті природні саме види, які а, просто самі після квітіння відсушують цей квітконос і все, до побачення. Так, але тут, знову ж таки, не буду кривити душею, не завжди той квітконос, фаленопсис може доростити. У вас може бути квітконос, який буде стояти три роки. Орхідея не буде його дорощувати, не буде давати бічні гілки на квітконосі, а просто буде ростити нові, а той так і замре. Тут, ну, багато факторів, тому може бути все, що завгодно. І це теж такий собі факт, бо завжди є варіації. Якщо ми кажемо за більшість, то, ну, в принципі, в більшості випадків так він буде дорощуватись. Так, серед особливостей видових можна відмітити також аромат. Одна з найароматніших орхідей беліна, наприклад, а також не, е, незвичайні мармурові варієгатне листя, а, яке виростає довгим і дуже ефектним. Так, ну, <clears throat> по порядку, аромат. Не всі природні орхідеї пахнуть для людини. Тобто у нас не вистачає нюху, щоб занюхати <laughs> цей аромат, який для нас не пахне взагалі. Так? А гібриди. Боже мой, ну тут давайте зразу так, парфюмерна фабрика, отам цілий набор цих фаленопсисів гібридних, які просто скупали неймовірно всі, бо вони просто неймовірно пахнуть. Тобто, ну тут це не працює, ну насправді не працює. <laughs> Так. Так, що стосується а, незвичних мармурового листя чи варігатного листя, мармурове листя, так, ну там ми всі знаємо Шиллеріану, стюартіану, селебенсіс, ми всі бачили це все і, і так далі, і так далі. Так, насправді неймовірне листя. Також є гібриди, до речі. Є гібриди, які створила сама природа, тобто є фаленопсиси, які зростають поруч в дикій природі, і вони між собою схрещуються. Так, у дикій природі а, самостійно схрещується стюартіана, і ви можете цей гібрид еквестрису а, зустріти просто в дикій природі. Також, а, боже, шеллеріани з кимось гібрид, зараз не згадаю. Ну, тобто ви можете їх зустріти, але вони гібриди. Вони не є видовими орхідеями, вони є гібридами. Таке ж цікавий такий момент. Так от, мармурове листя <laughs> може бути у, у гібридів. І насправді спеціально виводять такі гібриди, тому що люди на це дуже купуються, тому що, ну, знову ж таки, в тебе гарна орхідея, цікаве дуже листя, а І вона цікава не тільки коли вона квітне. Так, з пульчеримою є дуже красиві гібриди, є пульчерима з дуже красивим мармуровим листям, і просто, ну, вона класно передає цю свою ознаку іншим. Так? Далі. <clears throat> Листя виростає довгим і дуже ефектним. Ні. А, є мініатюрні види. Той же самий фаленопсис фінлі або мінус. Ну, він же отакенький, і в нього листя не дуже видовжене. І воно не виросте довгим-довгим. Той же еквестріс, у нього теж не мега довге листя. Ну, по-чесному, да? У шилеріани мега довге листя. Ну, це да, це такі у вас будуть коси висіти. А якщо ми кажемо про амабіліс, то це такі заокруглені, ну, в мене він там стоїть, але вони більш заокруглені і не дуже видовжені. Тому про довге-довге листя я б не сказала. Да, воно може бути великим, але воно не буде видовжене. Ну, те ж саме стосується тієї самої беліни. Вони тут теж більш такі кругленькі. Я б не сказала, що вони довгі, ну, це не завжди. Тобто тут треба дивитися, і щодо ефектності, то гібриди насправді мають теж дуже ефектне листя. Так, і майже добігає кінця стаття, і так. Далі вона пише, що видові фаленопсиси відрізняються більш незвичною та, боже, вибачте, ізисканою. Я забула, як українською. Якщо порівнювати з гібридною формою квітки. Люди, альо, <laughs> ну ні, бо є дуже прості на вигляд видові, да, орхідеї, є неймовірні на вигляд гібриди з такою квіткою, що просто ну, вау. І ми можемо взяти будь-кого. І, от, ну, наприклад, мені згадуються насамперед цимбідіуми, бо гібридні цимбідіуми, в них просто неймовірної форми квітка є. І, ну, це насправді так. І працюють при селекції теж над цим. Якщо ми розмовляємо просто про фаленопсис голландець, якого ми бачимо в магазині, ну, то да, може ми не будемо говорити про якусь там форму. Але ті ж самі пілоричні форми, досить незвичайні, так? А самі форми, коли м, виводиться, ну, не тільки пілорія, а ще, наприклад, якийсь особливий колір, або обираються квіти з більш витонченими пелюстками. Тобто, ні, гібриди, вони так само дуже, боже, ізиска, вишукані, дуже вишукані, бо це так вилетіло, розумієте? Дуже вишукані а, квіти. Тому тут немає значення насправді, це гібрид чи це видовий, вишукані квіти, і прості квіти є і там, і там. І так, ну далі, найпопулярніші природники – це Амабіліс стюартіана, Еквестріс шиллеріана, Віолацея, Манії та інші. Ну і там далі вже вона питає, чи любите ви, що у вас є в колекції, і так далі, так далі, так далі. Так.
От, добігла кінця, довгеньке вийшло відео, але, ну, насправді, люди, чесно, якщо ви ведете блог, то, ну, не пишіть такі експертні статті, якщо ви не впевнені на сто відсотків. Хоча я абсолютно пам'ятаю, що про себе і про тих всіх, кого я знаю, коли ти починаєш і ти таке пишеш, то ти в це віриш. І ти насправді вважаєш, що ти пишеш от прям так і є. Але тут завжди треба себе перевіряти і завжди треба піти і почитати, піти і подивитись. Благо зараз є інтернет, вільний доступ і є а, просто перевірені джерела, які займаються цим професійно дуже довго, і ти можеш там прийти і знайти адекватну інформацію, подивитися своїми оченятами, зробити свої висновки і вже написати. Да? Тобто, ну, перевіряємо. І це все до того, що аналізуємо, перевіряємо, не довіряємо сліпо експертам, не довіряємо сліпо мені і моїм розповідям, що то, як то в мене. Так, тому що, знову ж таки, я завжди наголошую, що те, що я роблю, працює в моїх умовах чи не працює в моїх умовах. А, завжди наголошую на цьому, тому що я вже знаю, що випадки бувають різні. І, знову ж таки, перевіряйте. Завжди перевіряйте інфу, завжди ставтесь до неї критично, задавайте питання, і тоді ви вже докопаєтесь до якоїсь правди. Що ж, на цьому все. <laughs> Все. <laughs> П'ю. Я сподіваюся, вам сподобалось. От, і сподіваюсь, вам допоможе таке відео більш критично все-таки ставитись до того, що ви читаєте, і переглянути, може, деякі, <laughs> деяких своїх гуру <laughs> з орхідей. Ну що ж, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам і всім ой, сонячних днів, безхмарного небка і пишних квітінь. Всім пока-пока!